Навчання. Вам гулять, нам екзаменів пора. Хай збудеться, що кожному хотілось. Побажайте нам не пуха, не пера.
Учитель мій, наставнику добрий, прийми наш сердечний поклін до землі за працю величну, за ночі безсонні, за любляче серце, спасибі тобі.
Золоту чужому, мій вчителю, чи знаєш ти, бажаю вашому я дому благословення й доброти.
Щоб голубами воркотіли світанки в вашому вікні і розростались ваші сили, в душі не в'янули пісні.
Найкращі квіти, що на цій землі, любов, повагу і серця гарячі. Шановні вчителі, за все добро в житті вам щиро вдячні.
Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно.
Даша, Даша, пішла. Пішла по колу і тут станеш. Давай, коло одне.
Літо, літо, я. А ти вже повністю мій, політ нормально мене. Я вже готова до дій. І не турбуйте мене. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так Давно. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно.
Ну, гайда, фотографируй. Люда, Матвій.
Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я.